Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly,
В одному місті жили люди різних професій. Воно так і називалося – місто майстрів. Подивіться, як їх багато. Столяр, лікар, водій, двірник, садівник, швачка, продавець, кухар, перукар, чоботар, будівельник. Кожен з них живе в будинку, і будинок має певний номер. Давайте назвемо та запам'ятаємо номери будинків майстрів. Столяр живе в будинку під номером нуль. Лікар живе в будинку під номером один. Водій в будинку під номером два. Двірник в будинку номер три. Садівник в четвертому. Швачка у п'ятому. Продавець живе в шостому будинку. Кухар в будинку під номером сім. Перукар в будинку номер вісім. Чоботар живе в будинку номер дев'ять. А будівельник в будинку номер десять. Запам'ятали номери будинків майстрів? Увага! Завдання! Назвати наступний номер будинку сусіда майстра.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Назвати попередній номер будинку, тобто який стоїть перед будинком сусіда майстра.
Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Назвати номера сусіди відповідно до номеру будинку майстра. Тобто спочатку попередній номер, а потім наступний.
Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight.